Я, як лікар-дитячий невролог, епілептолог, проводжу таку діагностику, як електроенцефалографія. Дана діагностика проводиться на ось цьому приладі. Прилад має назву Нейрон Спектр шістдесят чотири, в якому вмонтовано двадцять один канал. До цього приладу ми під'єднуємо систему шапочки, в якій є дані електроди. Дана шапочка одягається на голову пацієнта. За допомогою приладу подальшої комп'ютерної обробки ми отримуємо графіки, оцінюємо дані графіки. При даній діагностиці, окрім фонового запису, ми використовуємо функціональні проби. Що це за проби? Основна із цих проб – це є проба фотостимуляція. За допомогою цієї системи, коли пацієнт лежить із закритими очима, наш прилад генерує ступеневу фотостимуляцію, і ми фіксуємо, чи є патологічна фотосенситивна відповідь, та оцінюємо засвоювання хвиль. Наступна функціональна проба – це гіпервентиляція. Пацієнт лежить з закритими очима і глибоко три хвилини дихає. За допомогою даних проб ми можемо зрозуміти, чи є патологічна активність у нашого пацієнта в корі головного мозку. Моніторинг проводиться під відеоспостереженням.